На вулиці, вдома, в інтернеті. Я маю право на розуміння, безпеку, повагу та особисте життя.
Я повинна вміти допомогти собі та іншим бути собою.
Я маю право на захист від непристойних дій.
Мій навчальний заклад – це місце, де є взаєморозуміння, рівність і можливість реалізувати себе.
Моя особистість – це мій вибір, мої думки, моя орієнтація, моє коло друзів, мої захоплення.
Разом перемагаємо насильство і агресію окупанта. І цим змінюємо світ.
Ми, молодь України, говоримо ні насильству.